Вітаю! Слава Україні! Традиційне включення. Насамперед всіх вітаю з великим святом Покрової Пресвятої Богородиці, з Днем захисника України, всіх наших захисників і захисниць. І з нагоди цього свята ми придбали ще тисячу еф пі ві-дронів для того, щоб передати різним військовим частинам. Сьогодні передали п'ятдесятому полку, дев'яносто п'ятій бригаді хлопцям. Ну і зараз велику частину вже розподілили для різних бригад. Для десятої гірсько-штурмової бригади, для Національної гвардії, для двадцять четвертої бригади, ну і іншим бригадам. Тобто до нашого свята ще тисячу еф пі ві-дронів піде до наших військових. Тому дякуємо їм, дякуємо за все, за те, що жертвують собою заради української держави. Сьогодні мали можливість помолитися на могилах, на могилах наших героїв. На всіх кладовищах відбувалися панахіди. Я особисто разом з нашими священниками різних конфесій ми відправили панахіду на нашому кладовищі на Чукалівці, а також в гарнізонному храмі на вулиці Довженка також відбувся молебень. Молебень за всіх героїв, які, на жаль, віддали своє життя за волю і незалежність нашої держави. А жертва надзвичайно велика. Сьогодні п'ятсот сорок вісім родин не отримали свого батька, не отримали свого чоловіка. І це велика втрата. Понад сто п'ятдесят сьогодні пропало безвісті. Це велика ціна Івано-Франківська, ціна нашої української перемоги. Також буквально вчора ми зустрілися з родинами героїв, частиною родинами героїв, які обговорювали різні питання. Стало доброю традицією спілкування з родинами героїв, тому що дуже важливо постійно комунікувати, допомагати, вирішувати, підтримувати родину, бо це, бо це є важливо. Обговорили ряд питань. В родин було багато питань по кладовищу, по доїзду, по інших речах. І для нас дуже важливо цей контакт. Це четверта зустріч буквально за місяць часу, яку ми організували, тому що, на жаль, рідних сьогодні понад дві тисячі сьогодні рідних наших загиблих, тому що це і дружини, і діти, і мама, і тато. Тому це надзвичайно велика кількість людей, з якими постійно йде спілкування, робота. Ну і дякую своїм соціальним службам, які також активно працюють в цьому напрямку. Також вітаю сьогодні, зараз якраз проходить фотовиставка і показ «Крізь віки» для збереження української традиції громадської організації «Дружина воїна», благодійний захід. Дякую за різні заходи, які вони організовують. Нещодавно була акція «Біжу для Збройних сил України», благодійні аукціони. Це є дуже важливо, що в цьому напрямку ми активно працюємо. Також на Вічовому зараз проходить Захід нашої комунальної установи «Дім воїна». Можете задонатити і скуштувати доброго бограча, м'яса. Це така акція, яку наша комунальна установа «Дім воїна», яка знаходиться зараз в центрі міста на вулиці Січових Стрільців. Завтра, другого жовтня, о десятій годині ми відкриємо анотаційні дошки захисникам України Олександру Підлузькому, Роману Паньківу, Євгену Хоміцькому і Сергію Гирявцю. І також ми не забуваємо наших рідних, тридцять п'ять родин, людей з родин загиблих захисників, завдяки нашій співпраці з містом Берегово поїхали на відпочинок до Покрови на термальні води. Дякую місту Берегову за підтримку, за сприяння. Також не забуваємо інші речі. Вчора мали можливість далі продовжувати доступнішим робити Франківськ, хоча роботи ще тривають, але ми зустрілися з дружиною полеглого героя Оленою Неспляк, а також радником моїм з питань доступності Юрієм Гопанчуком, який втратив ногу на війні, і побували на Хіміків два шість, де ми зробили доступність, пандуси, відповідно для того, щоб люди з інвалідністю і люди з колясками, старші люди могли е, пройти і було все е, зручно. До речі, це не перша ділянка, ми по місті тут достатньо велику кількість робіт проводимо, незважаючи на те, що є брак з людьми, але ми робимо інфраструктуру для людей з інвалідністю більш доступнішою, це наш пріоритет. Також хотів би ще сьогодні в це свято привітати ті громади, які храмові праздники святкують, це і село Добровляни, і село Радча, тобто нашої Франківської, і в мікрорайоні Княгинин у нас Покровський храм. Тому я всіх вітаю з храмовим праздником і ще раз підкреслю про те, що до свята ми придбали ще тисячу еф пі ві дронів. Це вже близько дев'яти тисяч еф пі ві дронів ми вже придбали. І ми йдемо до своєї цілі десять тисяч еф пі ві дронів, але саме тисячу дронів до свята нашого захисників України ми придбали і передаємо сьогодні захисникам. Дякую вам за увагу, всім гарного дня, зі святом, допомагаємо військовим і слава Україні!